Розказуйте, куди ми йдемо?
Ми йдемо на ділянку, яку ми подали на неї як вільну земельну ділянку. Клопотання. І це було у червні 2012 року. Міська рада ну, запевнила, що вони там збираються влаштовувати дитячий і спортивний майданчик. Но ніяких документів не було на той час, що це, ну, має бути ці майданчики. І кадастрове бюро нам дало графічні матеріали, що ця земельна ділянка вільна. Я вважаю, що згідно закону про земельний кодекс, ми, як моя матір, яка має статус інваліда Чорнобиля, і яка має користуватися правами свого померлого чоловіка, який був ліквідатором першої групи, першої категорії, має право з 2008 року отримати земельну ділянку.
Ви корінні мешканці Ірпеня?
Ні, я тут проживаю давно, і ще з 72-го року, а мої батьки евакуйовані з зони відчуження, там вони мали будинок і 12 соток землі.
Скільки років? Де ця територія?
Ось вона.
Чекайте, так сьогодні, по-моєму, на земельній комісії сказали, що на цій території має бути...
Дитячий спортивний майданчик.
А коли вам написали, в якому році вам це сказали?
В 12-му.
Тобто з 12-го року по 16-й рік тут немає ніяких робіт. Факт, ну, ми бачимо, да, ось на відео, а вам сказали, що
Так. Має бути майданчик.
спортивний майданчик. І по факту ми бачимо, що його нема. А територія ця, скільки тут соток?
Тут 10 соток. От, ну, тут заїзд для трьох будинків. Ось. Це більше, це вже за 10 соток.
Ага. Тобто ця територія між, я так розумію, бачимо ми на відео, між приватними будинками, вона пуста і фактично це є прохід, так? Такий широкий прохід між...
Ні, це не прохід. Згідно цього ж графічного зображення, тут є заїзд до будинків. Ось. А ця земля, написано, земля міської ради, так нам дали тоді в кадастровому бюро.
Ага, так.
Тут ці люди зробили прохід тут, хоча чомусь вони не зробили з вулиці.
Угу.
Я не знаю чому.
Угу. Ну так, ми бачимо дійсно, що ось приватні будинки, між ними прохід для проїзду і окремо ділянка, вільна земля, і далі теж приватні будинки.
Вільна земля.